Я довгий час працював державним інспектором департаменту психічного здоров'я. За цей час я побував у багатьох установах і бачив багато жахливих речей. Але ніщо навіть близько не може зрівнятися з тими зловісними подіями, свідком яких я став у санаторії Фейрхейвен, місці, яке тепер називають Lux Aeterna. Вперше я туди прибув у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, щоб розслідувати скарги на переповненість і занедбаність. Однак репутація Фейрхейвен була зіпсована задовго до цього. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Фейрхейвен вперше відчинив свої двері. Першим пацієнтом лікарні став сумнозвісний жорстокий злочинець на ім'я Джек Єйтс. Він мав стати яскравим прикладом здатності лікарні виліковувати психічно хворих. Однак, коли одного разу сім'я суперінтенданта завітала до нього в гості, Єйтс вирвався з кайданів і вбив дружину цього чоловіка. Відтоді ніхто не знав, що сталося з Єйтсом чи суперінтендантом. Ну, тобто, до цього часу. Суперінтендант Волес Халстед зустрів мене на порозі. Він здавався таким же порожнім і неохайним, як і пацієнти, над якими він панував. Коли я проводив інспекцію, я не міг не помітити, як він занервував, коли я проходив повз маленьку шафу з мітлами. А вже ж я вважав за необхідне з'ясувати причину. Коли я відчинив двері, мене вразив нестерпний запах людських екскрементів. Коли над головою замерехтіло світло, я жахнувся від того, що побачив. Зів'ялий чоловік лежав прикутий до підлоги в купі власних випорожнень. Роки існування без сонця зробили його шкіру, волосся та очі молочно-білими. Він був прикутий там так довго, що його шкіра вросла в кайдани. Ну, мені знадобилася мить, щоб зрозуміти, що ця оболонка людини – це Джек Єйтс.
Приїхала поліція, і доктора Халстеда забрали. Вперше за п'ятнадцять років лікарі випустили Єйтса з тієї маленької кімнати. Його силует назавжди відбився плямою на підлозі під ним. Вони намагалися віддерти кайдани від його шкіри, але шок від усього цього був занадто сильним для нього. Наступного дня... Наступного дня він помер. Я бачив, як вони замурували його крихітну в'язницю, намагаючись зробити вигляд, що цього ніколи не було. Я щиро сподіваюся, що він у кращому місці. Хоча персонал все ще стверджує, що чує його жахливі крики, що доносяться зсередини стін.